Колектор — це те, через що ми не можемо продовжити наш ремонт. Купили золотник для автомобільного колеса та різні перехідники і краники. Приїхав нам колектор з нержавіючої сталі. Задача встановити колектор у шкафчик та перевірити труби теплої підлоги під тиском, щоб впевнитись, що все добре і можна заливати підлогу. Багато хто говорив, що опресовувати не обов'язково, можна і так заливати. Я не хотів ризикувати і краще зробити правильно, адже переробити потім буде неможливо. Збираємо колектор в майстерні на столі, так зручніше. В процесі збірки ми помітили, що в комплекті немає євроконусів для підключення труб. Довелося швидко їхати в місто, поки магазин відкритий. У зібраному вигляді встановили у шкафчик. Головне труби підрізати правильно і не затопити. Переробляти потім важко і дорого. Саме цікаве тільки очікує нас. Я наївно думав, що зможу закачати 5 бар в систему ручним насосом. Коли піт покотився по спині, плюнув на все. Взяв у сусіда саморобний компресор з холодильника і помаленьку нагнав потрібний тиск в систему.